І до нас із цього приводу приєднуються час від часу наші колеги, яких ви бачите в основному в сюжетах.
Угу.
Ось тепер він живий. Олександр Бончев, доброго ранку.
Доброго ранку, радий вас бачити наживо.
Так.
Сьогодні я прийшов до студії не з грошима, але зі склянкою чистої води.
Так. У вас був гарний вечір, я правильно розумію?
Да.
Так, він починається кожного ранку.
Прийшов похвалитися.
Так.
Тут 30 мл води, саме стільки має людина випити за один раз.
Так.
От стільки?
За один раз?
Так.
А за день?
Легко.
За день зараз ми все порахуємо з вами.
А.
Угу.
Взагалі, вода становить близько 60% від маси тіла, і правильний водний баланс це ключ для нашого здоров'я.
Так. Угу.
Знаєте, більшість людей звикли, що треба пити 2 літри стабільно води за день.
Ти, до речі, скільки п'єш?
Це навіть розповідають з дитинства нам.
Я не знаю.
Але в мене є до вас питання.
Угу.
Так.
Дуже цікаві. Скільки ви важите, по-перше,
Угу.
Угу.
та скільки ви п'єте води на день?
Хас.
Так, ну, значить, я десь, напевно, зараз, ну, думаю, що трошечки Та, ну, певно, я тобі що?
14 кілограм.
80, думаю, 8, десь так я важу.
А скільки ти п'єш води?
88. Ну, останнім часом до 2 літрів точно. Ну, літр і трошки більше, отак.
Я важу 76, при цьому я кавою, якщо рахувати, <laughs> літрів 6.
<laughs> Ні, якщо кавою, то я літрів 6, та.
Літрів 6. Ну, 2 літри точно немає.
Я так зрозумів, що ви за стабільність все ж таки.
Ми за стабільність, хоч у чому.
Ніхто не піднімає ставки по літрам.
Ми і Нацбанк. Ще раз?
Ніхто не піднімає ставки по літрам.
Ні-ні-ні.
Ні, а що треба більше, так?
Ну, звичайно. Дивіться, що для дорослої людини норма – це 4% від маси тіла.
Ага.
Взагалі.
Так.
Так, а ну рахуй.
І можна вирахувати норму. Це дуже просто.
У вас була там формула щойно на
Угу.
Так.
у нас.
Угу.
30 мл на кожен кілограм, правильно?
Треба помножити 1 кг власної ваги на 30 мл,
Ага.
Угу.
а потім висновок ми зможемо для кожного з нас вирахувати, скільки нам потрібно літрів на день.
2 літри 230 мілілітрів я маю випивати щодня.
Ти вже так, ого.
Да, на 76 кілограмів, щоб помножити.
Так, а ти от нам з водою прийшов, так, то ми щось будемо ще щось дізнаватися сьогодні, так?
Так, звичайно, ми поспілкувалися з лікарями, з
Ага.
Ага.
фітнес-тренером та відповіли на всі ваші запитання. І я можу вам розповісти про формулу ідеального водного балансу.
Угу.
Тож, давайте подивимось взагалі, чи
Давайте.
Ага.
можна прорахувати норму для однакової ваги, але для активного та малорухливого способу життя, чи взагалі, чи можна пити забагато води, та найголовніше, чим це може загрожувати для нашого здоров'я. Невеличкий спойлер, навіть зафіксували летальні випадки.
Ага.
Тож відповіді на всі ці запитання давайте дивитися разом.
Ого.
Ой-ой-ой.
Дивимося, а що за ж в роті пересохло. Давайте.
Чи можна отруїтися водою? Пораду пити 2 літра на день чули всі.
Але наукового підтвердження цієї золотої норми насправді не існує, а надмірне споживання води взагалі може бути смертельним. Вживання великої кількості води за короткий час може призвести до інтоксикації. Серед симптомів – нудота, головний біль, сонливість, втрата енергії, конвульсії, м'язова слабкість, спазми або судоми.
І це може призвести до того, що функція нирок, серця, вона знизиться. А основна проблема буде з набряком мозку. Проводили такий марафон, хто більше вип'є і не буде пісяти. Виграла жінка, яка випила 7 літрів води і померла від гіпонатріємії.
Ми вирішили запитати киян, скільки води вони випивають за добу. З'ясувалось, що більшість людей кількість склянок не рахують і п'ють воду за бажанням.
Ну, в середньому літр, напевно, що, якщо в чистому виді.
А як ви вважаєте, 1 літр – це мало?
Мало. В чистому вигляді мало. Ну, з 2 до 3 бажано вживати в чистому вигляді. Ну, літр, в принципі, мені достатньо.
Я п'ю приблизно 2 літри води на день. 2-3 мені вистачає. П'ю її періодично, не можу сказати, що постійно.
Кількість питної води, крім напоїв, кави, чаю та перших страв, має становити приблизно 30 мл на 1 кг ваги. Лікарі радять пити воду за 30-60 хвилин до прийому їжі та після неї. Правильне споживання води допомагає регулювати травлення, нормалізує вагу, знімає втому, зменшує рівень стресу та покращує загальне самопочуття.
Тобто, якщо людина важить 70 кілограм, то 7 на 3 <laughs> це 2 літри 100 людина має випити на добу. Дітям воду можна не давати до року, тому що вони зазвичай на грудному вигодовуванні. 6 місяців у нас розрахунок води 150 мл на кілограм.
Але що буде, якщо пити недостатньо води? Наше тіло постійно втрачає воду через потовиділення, сечовипускання та дихання. Якщо організм втрачає більше рідини, ніж отримує, виникає зневоднення. Симптоми такі: запалі очі, запаморочення, сухість у роті, на губах та язику.
Якщо сеча дуже концентрована, це означає, що ми дійсно погано чуємо сигнали організму і не відновлюємо вчасно водний баланс. Сеча повинна бути солом'яного відтінку, світло-жовтого. Якщо не норма, вона буде такого темно-жовтого кольору.
Існує ще один міф: склянка води з лимоном зранку нібито запускає організм. Нутриціологи це заперечують. Вони радять пити чисту воду кімнатної температури без мінеральних чи вітамінних добавок.
Типу, часто відчуття спраги можна переплутати з відчуттям голоду. І люди замість того, щоб пити воду, коли вони спраглі, вони починають їсти, і це негативно впливає навіть на масу тіла.
Щоб підтримувати водний баланс, експерти рекомендують завантажити спеціальний додаток для телефону. Вказавши свою стать, вік, зріст та вагу, ви отримаєте індивідуальний план для споживання води, коли та В якій кількості пити? Простий спосіб залишатися гідратованим протягом дня.